Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про кращі дитячі ігри для приміщень. Несприятлива погода не дозволяє діткам грати на вулиці, вони рвуться на свіже повітря, а ви не знаєте, як їх зупинити. Якщо ви опинились у подібній ситуації, розважте малюків запропонованими у статті захоплюючими та цікавими іграми, призначеними для закритих приміщень, і ваші діти годинами не захочуть виходити із дому. Музейна статуя. Завмираємо у позі статуї і непомітно змінюємось. Діти збираються у одній кімнаті під назвою «Музей». Одна дитина стає ведучим, виходить із кімнати і рахує до двадцяти, а потім повертається. У цей час гравці приймають різні пози і завмирають, як музейні статуї. Входить ведучий, оглядає музейні експонати і поводиться так, як турист. Статуї намагаються змінити своє положення непомітно для ведучого. Якщо ведучий зауважує рух статуї, вона оживає і стає туристом. Продовжуйте гру, доки не залишиться одна статуя. Гравець статуя, який залишився останнім, стає ведучим у наступному раунді. Абракадабра. Гра на уважність. Одна людина ховає певний предмет, а саме шматочок тканини, а решта гравців виходять у іншу кімнату. Той, хто ховає, бере шматочок тканини і ховає його у кімнаті так, щоб її маленький фрагмент залишався на видному місці, визирав звідки-небудь. Решта гравців виходять у кімнату і шукають захований шматочок тканини. Правило каже, що гравці нічого не можуть чіпати руками, а тільки шукати очима. Після того, як гравець побачив тканину, він вигукує «Абракадабра» і не каже нікому, де вона захована. Решта гравців продовжують шукати шматочок тканини і теж вигукують «Абракадабра», коли знаходять його. Усі гравці повинні знайти шматочок тканини, а той, хто знайшов першим, буде ховати у наступному раунді. Як змінилося слово? Це кумедна гра, кінець якої непередбачуваний. Дітки спочатку сідають на підлогу у коло. Перший гравець придумує яке-небудь випадкове слово, наприклад, олівець. Потім перший гравець шепоче це слово на вухо другому гравцю, який сидить праворуч від нього. Другий гравець повинен придумати інше слово, пов'язане із вихідним словом. У даному випадку це може бути слово точилка або ж затирачка. Другий гравець повинен прошепотіти це слово на вухо наступному гравцю, який сидить праворуч. Таким чином усі діти придумують нові слова по черзі, доки ця гра не дійде до останнього гравця у колі. Наприкінці діти дуже здивуються, як змінилось вихідне слово. Таким же чином можна попросити Останнього гравця вгадати вихідне слово на основі всіх тих пов'язаних із ним слів, які придумали учасники за час гри. Кольорова кімната. Ваші діти у цій веселій грі знайдуть у приміщенні всі кольори веселки. Усі діти стають у коло, а один учасник-ведучий стає у центр кола. Ведучий у центрі кола називає будь-який колір на свій розсуд. Решта гравців, які стоять у колі, розбігаються по всій кімнаті. Їхнє завдання – швидше за всіх знайти у кімнаті предмет такого ж кольору, який загадав ведучий. Перемагає той учасник, який швидше за всіх знайде предмет потрібного кольору. Він стає ведучим у наступному турі. Полювання на скарби. Діти шукають скарб безпосередньо у кімнаті. Одна дитина ховає скарб, який інші повинні знайти. Скарб не повинен бути занадто маленького розміру, адже його важко знайти. З іншого боку, він не повинен бути занадто великим, щоб його пошуки потребували певних зусиль. Учасник, який ховає скарб, повинен намалювати на папері карту дому та відзначити буквою Х ту частину, де заховано скарб. Решта гравців вирушають на пошуки скарбу за допомогою карти. Щоб було ще веселіше, нехай карта буде у учасника, який заховав скарб, і той, хто захоче звіритися з картою, повинен бути, буде для цього повернутися на початку маршруту. Учасник, який знайде скарб, швидше за всіх ховає його у наступному турі гри. Знайди кісточку. Ще одна кумедна гра. Для цієї гри знадобиться іграшкова собача кістка. Учасник, який починає гру, сідає на стілець із зав'язаними очима. Усі інші гравці сідають в ряд позаду нього. Одного гравця вибирають ведучим. Він каже: «Собачка, собачка, де твоя кісточка?» При цьому один з учасників виходить із ряду, бере кісточку у гравця із зав'язаними очима і ховає її у будь-якому місці кімнати. Учасник із зав'язаними очима знімає пов'язку і шукає кісточку. Якщо дитина не може знайти кістку, то вона намагається вгадати гравця, який взяв її. Якщо учасник вгадав того, хто взяв у нього кістку, вони міняються місцями. Той, хто сховав кістку, сідає на стілець із зав'язаними очима, а його опонент переходить у ряд до інших учасників. Якщо учасник не вгадав, хто взяв у нього кістку, він виходить із гри, а інші продовжують без нього. Качка і гусак. У цій веселій грі ваша дитина навчиться швидко бігати і реагувати. Діти всі, крім одного, сідають у коло обличчям до центру зі схрещеними ногами. Гравець, який не сидить у колі, називається гусак. Гусак ходить по колу і торкається рукою голови кожного учасника, кажучи при цьому слово «качка». У будь-який момент гусак може торкнутися чергового учасника і сказати слово «гусак», а не «качка». При цьому той, кого щойно назвали гусаком, піднімається і біжить за старим гусаком. Завдання старого гусака – Пробігти по колу, щоб його не наздогнав новий гусак і зайняти його місце у колі. Якщо все ж таки новий гусак наздогнав старого, перш ніж той обіг коло і зайняв порожнє місце, новий гусак сідає на своє колишнє місце, а старий продовжує водити. Якщо новий гусак не наздогнав старого, тоді водить новий гусак. Дякую вам за увагу, гарного дня та чудового настрою!